Вітаю вас, любі жінки! Я Бакулей Олена, ментор і співтренер простору Pipl, майстер ювелірного налаштування життя через йогу, арт-терапію, енергоінформаційне цілительство, а також смислові прикраси, які я виготовлюю сама. Сьогодні про любов. Любов до світу починається з себе. Вона є у всьому. Вона є в тобі. Всі дефіцити народжуються в нашій свідомості, коли ми не дозволяємо собі щось мати. Наразі неважливо, звідки вони, з дитинства чи з минулого життя. Ти живеш зараз, ти дихаєш зараз. І також легко, як ти дихаєш, ти можеш надати собі цю любов. Першу практику нашого антимарафону я пропоную дуже легко, дуже приємно, мабуть, таку саму легко, як і всі інші, але вона надзвичайно важлива. Ця практика називається обійми. Закрий очі, обійми себе за плечі міцно-міцно та дуже бережно і трепетно. Зроби, зроби глибокий вдох та видих. Побудь в собі. Надай собі всю любов, всю турботу, все признання, у якому ти наразі найбільше заохочена. А потім скажи собі: я люблю себе, я варта цього життя, я жива я. Роби цю практику мінімум три рази на день. Можливо, ти будеш робити її одну хвилину або три, а комусь потрібно буде тридцять хвилин три рази на день обіймати собі, себе, дозволяти собі, насолоджуватись собою. Я вітаю вас на цьому старті, і я сподіваюся, що ви залишитесь з нами, з нами до кінця цього антимарафону, тому що цей березень буде неймовірний для всіх нас.